Любить чи не любить? Відповідь на це запитання Міла Куніс знає точно. Любить. І хоча не було офіційних заяв і гучних зізнань у коханні, роман із Ештоном Катчером виплив на поверхню. Днями закохані полетіли разом на острів Балі ніжитися під теплим сонцем. Перше кохання часто найсильніше і найсвітліше. Мілі Куніс було лише 18, коли уродженка Чернівців зустріла свого принца. Маколей Калкін, зірка фільму «Один вдома», поселився у серці дівчини на цілих 8 років. Він навчив Мілу готувати, і вона з радістю почала стояти біля плити. Калкін навіть подумував про весілля. Але це пішло у розріз із планами дівчини, і пара розбіглася. Маколей Калкін у депресії підсів на тяжкі наркотики. Американські таблоїди переконують, жити йому лишилося півроку. Після розриву Міла знову радо обіймалася. Тепер з не менш відомим і жаданим Джастіном Тімберлейком. Їхня пристрасть у фільмі «Друзі по сексу» народила чутки про роман і в реальному житті. А пікантний випадок на церемонії MTV розвіяв усі сумніви. От тільки Міла Куніс обвела усіх навколо пальця. Поки преса сватала її за Тімберлейка, Міла спокушала Ештона Катчера. Заради неї красунчик покинув дружину. І Демі Мур досі не оговталася від шоку.
Your brain is so special. There's nothing like you. So
Як виявилося, Ештон Катчер запримітив Мілу Куніс ще у далекому 2008-му, коли вона була разом із Маколеєм Калкіним. Але на рішучі дії наважився лише тепер. Репортери видання The Sun переконують, що Міла фактично переїхала в голівудський особняк Катчера. І тепер закохані кожну ніч проводять разом.